У маленькій хатинці біля лісу жив собі котик на ім'я Мурчик. Він було м'якенький, сірий, з білою лапкою та смішним хвостиком, що завжди кривився, як знак питання. Щоранку Мурчик прокладався на сонечку, потягувався і шукав, що б цікавого зробити сьогодні. Одного дня він побачив щось блискуче біля переднього порогу. Він підійшов близько. Це була шкарлупка від горіха, але незвичайна. Вона була трішечки світла, ніби маленька зірка торкнулася її на ніч. «Що ж це таке?» – мявкнув Мурчик. «Горіх? А може, це магічний скарб?» Котик постукав по горіху лапкою. Шкарлупка покотилась у квітник, де росли фіалки, і раптом пшшш! Щось мігнуло. Мурчик стрибнув вбік. Із землі з'явився хоробрий павучок у казковому капелюшку. «Вітаю, Мурчику!» – мовив він. «Ти знайшов велику таємницю горіха». «Що за таємниця?» – здивувався котик. «Це чарівний горіх. Його шкарлупка відкриває шляхи до друзів. Тільки ти маєш знайти 6 істот, які почують твоє серце». «А як я їх знайду?» «Іди слідом за сонцем, за своїм мяв», – сказав павучок. Мигнув і зник. Мурчик вирушив у дорогу. Спочатку він зустрів маленьке мишеня, що загубило шляпку в траві. «Мяв! Ось вона!» Котик дав шляпку, і миша усміхнулась. Потім він побачив ворона, який ніяк не міг злетіти. Крило зачепилось за гілку. «Мяв! Дай допоможу!» Мурчик звільнив крило, і він побачив, як ворон вдячно посміхнувся. Далі він знайшов білочку, що сумно шукала свій горішок. «Ось», – мовив Мурчик. «Мабуть, це він?» «Саме так», – зраділа білочка. Ще він допоміг сліпому жучкові знайти доріжку додому. Погрів замерзле жабеня під кущиком та поділився молочком із кошеням, що загубило маму. Як тільки Мурчик зустрів 6 друзів, шкарлупка знов з'явилась у нього під лапкою. Вона засвітилась яскравіше, ніж раніше. І з нечев'я пшшш павучок повернувся. «Ти зрозумів таємницю. Горіх відкриває серце для доброти. Теплий вчинок – це найкраща магія». Мурчик повернувся до хатки. Він був втомлений, але щасливий. Тепер він знав, навіть маленькі справи можуть змінити світ.